Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Ліплення гриби для лісових звірят. Їжачок йшов через ліс. Кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився. Всі грибочки розгубив. Сів під дубом, затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивіться, дітки, що лежить у кошику? Так, це грибочки нашого їжачка. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Залишилося тільки два грибочки, а інші грибочки їжачок загубив. Дуже шкода їжачка. Давайте йому допоможемо. Але спочатку давайте визначимо, з яких частин складається грибочок. З капелюшка та ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нам нагадує? Вірно, він нагадує тарілочку. А яку форму має ніжка гриба? Вона схожа на циліндр. Отож, приступаємо до роботи. А для роботи нам потрібно пластилін білого кольору, коричневого та зеленого, стек і дощечка. Ну що ж, починаємо ліпити. Беремо шматочок білого пластиліну, бо спочатку ми будемо ліпити ніжку для нашого грибочка. Відрізаємо від шматочка великого один маленький шматочок і іще один. Ось так. Беремо шматочок, гарно розминаємо пальчиками, щоб пластилін був м'ягенький, нам зручно було ліпити. Можна на дощечки, можна і в долоньках. Розкочуємо пластилін для нашої ніжки грибочка. Ніжка в нас трішки овальна. Ось так приплюскаємо. І ніжка для нашого грибочка готова. Беремо шматочок коричневого пластиліну, теж відрізаємо маленький шматочок від великого. Це в нас для шапочки грибочка. Розминаємо гарно пластилін, щоб був м'ягенький. Ось так, як я. Кладемо на долоньку і коловими рухами крутимо кулю для шапочки грибочка.
А тепер нашу кульку треба розплющити. Ось так, як я. Можна на дощці, а можна і в долоньках. Подивіться. Формуємо шапочку нашого грибочка. Ось отака в нас вийшла шапочка для нашого грибочка. Тепер нам потрібно взяти білий пластилін. Робимо з нього також кульку. І цю кульку притискуємо теж між пальчиками. Або можна покласти на дощечку, теж його притиснути. Робимо такий пласт. Ось так прижимаємо пальчиками. Попритискали, попритискали. Тепер ми цей пласт приєднуємо на нашу шапочку. Ось така шапочка нашого грибочка. Далі ми ніжку з'єднуємо із нашою шапочкою. Ось так. А щоб йому було не сумно, я пропоную додати до нього ще одного грибочка. І отак їх можна з'єднати один з одним. А ще я пропоную для них зробити підставочку, тобто травичку. Для цього беремо зелений пластилін, розминаємо його, розкочуємо в долоньках та розплющуємо пальчиками. Робимо таку травичку для наших грибочків. І ставимо наші грибочки на травичку. Ось така у нас композиція вийшла. А я, дітки, бажаю вам гарного дня і сподіваюсь, у вас теж вийдуть гарні грибочки.